Тарас Григорович Шевченко, мені однаково, Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи хто згадає, чи забуде, мене в снігу на чужині, мені однаковісінько, в неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми. В неволі плачучи умру. І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не помяне батько з сином, не скаже синові: молись, молися сину за Україну, Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися чи ні, та неоднаково мені, як Україну злії люди, присп'ять лукаві її вогні, її окрадину ізбудять, ох, неоднаково мені.